Ніжно. Вони не мають скляного скла. З попереду ідущого. Ось цей шолом, наприклад, має сертифікацію. Чи не має? Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі motovlog ua. З вами Свят. Тема сьогоднішнього відео, як не важко здогадатися, мотошоломи. Розкажу вам невеличку історію про те, якими шоломами користувався я, дам кілька корисних порад, як обрати шолом, як він має сидіти, яка є сертифікація, що варто купувати, що точно не варто купувати. Дам відгук про пару шоломів, які служили мені найдовше. А на кінець відео я підготував для вас головний смаколик та цікавинку. Тому не переключайтесь, погнали говорити про мотошоломи. Більшість досвідчених мотоциклістів порадять новачку, перш ніж купувати власний мотоцикл, потурбуватися про екіпірування. А з чого починається екіпірування будь-якого мотоцикліста? Правильно, з шолому. На столі ви бачите кілька моделей, які найчастіше можна зустріти на дорозі або десь в лісі на бездорі. Ця половина в нас відповідає за бездор, і ця половина відповідає за асфальт. Крім оцього парубка, він у нас відповідає за all-inclusive. І асфальт, і траса, і місто, і ліси, і так далі. Розкажу про нього пізніше. Отже, які типи шоломів найпопулярніші сьогодні на ринку? Для того, щоб обрати собі гарний шолом, по-перше, варто з'ясувати, де ви збираєтесь їздити. Якщо це місто, то найчастіше для міста обирають ось такі варіанти типу інтеграл. Що значить інтеграл? Це значить, що шолом має міцну цільну капсулу, його підборіддя не рухається, воно не прикручене, не відкривається, не зачиняється. Це одна суцільна капсула, до якої прироблений візор, який закриває та захищає ваше обличчя та очі. Є безліч варіантів шоломів інтегралів, є для спорту, є для міста, є для турингу. Вони мають різну шумоізоляцію, різні матеріали, різні сертифікати, про це поговоримо пізніше. Головне, щоб ви з'ясували, що являє собою мотошолом для різних використань. Ось цей парубок, це мій klim krios, він вже відслужив своє. Сьогодні він представляє клас Dual Sport. Що таке Dual Sport? Це, власне, як слідує з назви, шолом, який добре поводить себе і на бездорі, і на асфальті, і під час дальняків, і так далі, і так далі. Чим він відрізняється від звичайного інтегралу? Він теж, по суті, інтеграл, але він оснащений візором. Візор – це козирьок, то, що ми звикли називати. Американці, англійці називають цю деталь візор. Також Dual Sport шоломи мають трішки більший проміжок від захисту щелепи до захисту вашого лобу.
Тому в них ви можете використовувати ще й захисну маску, якщо скло вам не потрібно, вам треба більше вентиляції. Тепер ідемо в клас оффроуд шоломів. Чим відрізняються вони? Як правило, вони легші, як правило, в них далі вперед винесена оця деталь. Це захист обличчя та підборіддя, для того, щоб до дихальних шляхів гонщика потрапляло якнайбільше повітря. Офроудні шоломи не мають того візору, який ми звикли називати візором, тому вони використовуються з захисною маскою, так само, як можна використовувати дуал-спорт шоломи. Вони зроблені так, щоб мати гарну вентиляцію. Візори на офроудних шоломах довші, як правило, ніж на дуал-спортах, тому що вони використовуються в перегонах, а в перегонах ви можете спіймати жменю каміння з попереду їдучого гонщика. Тому що робить кросмен? Він нахиляє голову вперед і ловить своїм візором все це каміння, для того, щоб воно не прилетіло в маску, в ніс, в очі і так далі, тому що це дуже боляче. Також це захищає мотокросмена від гілок, захищає його від сонця, тому що в нього нема сонцезахисних окулярів всередині, і він може, нахиливши голову, створити тінь, яка допоможе йому гарно читати трасу. Також, коли ваша маска запилюється, ця тінь також створює більш контрастну картинку. Про це я, до речі, дізнався не так давно, хоча проїздив в цих шоломах багато років. Отже, офроудні шоломи – це більш легка версія дорожніх, більш спортивна, і часто вони не мають сертифікації та homологації під використання на дорогах загального користування. Тобто вони, ну так би мовити, недостатньо безпечні і не дуже законні в країнах, там, де суворо дотримуються всіх норм та правил. Ось цей точно сертифікований, ось цей написано, що сертифікований, але, чесно кажучи, я б сильно цьому не довіряв, тому що його цінова політика нам красно натякає, що можуть бути нюансики. Також існують шоломи типу модуляр. Це інтеграл, в якого рухома частина підборіддя. Вони зручні тим, що в них відкривається щелепа, можете покурити, попити, поїсти, і вам не треба для цього знімати шолом. Я ці шоломи не дуже люблю, тому в мене немає на що дивитися, з чого починати. Для початку непогано було б обрати, що вам подобається. Ми хочемо виглядати красиво, і це не менш важливо, ніж безпека, тому що якщо ваш шолом вас не збуджує, то ви не захочете його вдягати. Отже, ви полізли в інтернет або зайшли в мотомагазин, подивилися і з'ясували, що вам подобається якийсь інтеграл, щоб в нього були спойлери, яскраво виражена вентиляція або якийсь яскравий окрас, щоб в нього був в комплекті додатковий темний візор, чи виїжджали окуляри від сонця.
Обрали шолом. Цінова політика, друзі. Нам всім хочеться отримати найкраще безкоштовно. На жаль, за хорошу шапку, так ще називають шоломи мотоциклісти, доведеться заплатити трішки грошей. Трішки грошей – це, ну я б починав десь з двохсот баксів хоча б. двісті баксів – це вже непоганий шолом. Мій перший серйозний шолом – це легендарний ей джі ві ка три, який був дуже популярний того часу, коли я купував. Йому вже одинадцять років. Гарна шапочка, вона має міцну капсулу, вона гарно захищає, вона гарно вентилюється, в неї добре видно, вона красиво виглядає. Зараз я вам трішки покажу ось так її, щоб ви зрозуміли, який профіль. Чому він з флагом Італії? Думаю, здогадатися неважко, тому що в мене був спортбайк Aprilia і, власне, під неї обирався цей шолом. Тому я не взяв просто білий, просто чорний, взяв трішки дорожче, яскравішу версію для того, щоб кайфувати і хотіти їздити в шоломі. Завжди вдягайте мотошоломи, друзі, це ваша безпека. Навіть якщо ви їдете в ларьок за хлібушком в двадцять метрів, вам навіть не треба вдягати рукавички, але шолом вдягайте. І рукавички я раджу теж. За статистикою, більшість нещасних випадків з мотоциклами трапляються ось в такі короткі поїздки, коли людина думає, що зараз я проскочу швиденько і не проскакує. Ще одна корисна порада. Якщо ви обрали якусь модель шолому, вона вам дуже подобається, вона яскрава, вона така красива, але вам не вистачає грошей. Подивіться на таку саму модель білого або чорного кольорів. Вони завжди коштують дешевше, причому часто суттєво дешевше. Коли ви обираєте шолом для бездору, треба дивитися, щоб він теж мав сертифікацію. Не всі шоломи сертифіковані для їзди на дорогах загального користування. Наприклад, я обрав ось цей Klim, хто це в нас, еф три. Він має сертифікацію Е С Е двадцять два нуль п'ять, це європейська сертифікація, і має сертифікацію ді о ті, це американська дуже стара сертифікація, але без неї цей шолом не дозволено використовувати на дорогах загального користування. Є така сама модель еф три, не маюча до сертифікації, трішки легше важить, але оскільки я іноді катаю в цьому шоломі асфальтом, я вирішив взяти більш міцну капсулу для того, щоб якщо щось трапиться, він мене вберіг. Ось цей Airoh, це модель Aviator два. Це був топовий шолом на свій час, коли він куплявся, і я зберігаю його ніжно, тому що він приніс мені всі мої подіуми. Він дуже легкий, він має офігенну, дуже розвинуту вентиляцію. На свій час кращої вентиляції не було в жодного офроудного шолому. На сьогодні вже існує багато моделей з гарною вентиляцією і легше, ніж він. До речі, коли цей шолом куплявся, за рахунок того, що він дуже яскраво пофарбований, він коштував біля п'ятисот баксів. Klim еф три Коштував щось біля трьохсот-трьохсот п'ятдесяти баксів. Хелмо купила моя подруга Юля для того, щоб їздити на підбайку. Це недорогий шолом, він продається на о ел ікс, максимально просто влаштований, він має мінімум вентиляції. Отут вхідних каналів спереду нема взагалі. Ззаду є вихідні, тобто повітря потрапляє сюди в шолом, і будемо сподіватися, що ззаду воно видувається. І ось тут є ще теж два вентиляційні канальчики, ну, типа піде. Як дешевий вхідний квиток, піде для підбайку, на якому середня швидкість тридцять кілометрів на годину по лісі. Якщо ви збираєтесь їздити на дорослому мотоциклі, який їздить швидко, якщо збираєтесь стрибати трампліни, колоди і все інше, то краще подбайте про те, щоб ви мали шолом, який точно вас захистить. Маєте бути впевненим в ньому. А для цього це, як правило, має бути шолом якогось відомого бренду, і коштувати він має не три, не чотири тисячі гривень. двісті баксів. От запам'ятайте, візьміть кредит в монобанку, займіть у баті, у мами, але придбайте нормальний шолом. Одного разу це може бути дуже критичним. Як людина, яка розбила кілька шоломів, я можу це стверджувати абсолютно впевнено. Ось я вам нарозказував, що треба купити гарний шолом. А як дізнатися, що він гарний, навіть якщо він коштує двісті баксів? Ну, по-перше, навіть деякі шоломи за сто-сто п'ятдесят баксів вже точно мають сертифікацію, є просто недорогі базові моделі. І дізнатися про цю сертифікацію ви можете, взявши будь-який шолом і подивитися ось тут, в нього має бути і сі і двадцять два нуль п'ять, або більш свіжа версія двадцять два нуль шість, або ді о ті, це ось тут є в нас така сертифікація, ось вона написано, три великі літери, це американська сертифікація, це програма мінімум. Також деякі сучасні шоломи оснащені сертифікацією за системою Sharp, вони вимірюються в п'яти зірках. Чим більше зірок, відповідно, тим краще шолом вас захистить. Вони за безліччю вимірювань це з'ясовують, проводять тести, тому якщо ваш шолом має сертифікацію Sharp, можете бути впевненим, що він гарний, але, скоріш за все, він буде коштувати не двісті і навіть не триста баксів. Отже, ми обрали модель шолому, ми з'ясували, що він має відповідні сертифікати, нам треба обрати правильний розмір. І не тільки розмір, а й правильну капсулу. В одних виробників ця капсула створена під одну форму овалу голови, у інших під іншу. Тому завжди, коли ви приміряєте шолом, а ви маєте приміряти шолом перед покупкою, поїдьте в будь-який мотомагазин, знайдіть цей шолом в наявності або придбайте його, нехай вам пришлють його на примірку, вдягніть його і походіть, ну, хвилин п'ятнадцять, двадцять, тридцять. Ніколи не купляйте шолом, який тисне вам скроні, лоба або потилицю, бо коли вам тисне шолом, у вас починає боліти голова, ви перестаєте бути уважним, це теж впливає на безпеку. Якщо у вас витягнута форма голови, як в мене, то капсула шолома має бути така трішки розтягнута, тому що, наприклад, шоломи від Arai, вони такі кругленькі.
Або Schuberth, дуже відомий німецький виробник. Я не підібрав собі шолом Schuberth, скільки не приміряв, в мене стирчить підборіддя, він тупо його не закриває. Тому дивіться і на цей момент теж, тому що ваша щелепа – це другий стратегічно важливий орган після скронь, потилиці та лоба. Коли ви вдягнули шолом, він не має рухатися окремо від вашої голови. Коли він сидить правильно і ви починаєте його смикати за підборіддя, якщо взяти ось так, і посмикати його, шолом має рухатися з вашою шкірою голови всередині, тобто він має так щільно прилягати. Якщо він просто рухається, тобто ви взяли за підборіддя, смикнули шолом і він розвернувся у вас на голові, це не ваш розмір, це не підходить, це небезпечно. Забудьте про БУ шоломи. БУшні шоломи часто вже їжджені кілька років, а ще буває так, що їжджені різними головами. Я купив собі, потім дав куму, кум дав дружині, дружина дала доньці. Він вже, ну такий, він як каструля, він не буде сидіти на голові так, як має сидіти правильний шолом. Нехай мене пробачать чуваки з о ел ікс, але я не продав жоден свій беушний шолом. Вони всі або лежать десь на горищі, або згоріли в Маріуполі. Тема бушних шоломів закрита. Моя порада – забудьте, не підходить, все. Купляємо від двохсот баксів плюс-мінус новий шолом в магазині. Як правильно вдягти шолом? Це вам знадобиться в магазині, коли ви будете обирати його. Якщо шолом сидить, як він має сидіти, то він не вдягнеться як каструля на голову. Треба буде докласти трішки зусиль. Ми міцно беремо ручками за ці шлейки, роздвигаємо шолом, з ним нічого не буде, ви шлейку не відірвете, шолом не зламаєте, роздвигаєте. І з нашого темічка його натягуєте на голову. Якщо я його ворушу, то він ворушиться разом з шкірою моєї голови. Він сидить ще більш-менш плотно. На голові ніде не тисне, але я відчуваю, що він її просто міцно обіймає. Підборіддя закрите, щелепа закрита, все на своїх місцях. Все. Шолом підходить. Не лініться застібати його, навіть якщо ви їдете в ларьок за хлібушком. Завжди вдягли шолом, перевірили, що він затягнутий, причому затягнутий так, щоб він теж вас міцно обіймав. Не душив, але міцно обіймав. Тому що якщо ви трішечки зробите слабшим, щоб вам нічого не тисло, отака подача, і ваш шолом пів може зробити політ. Під час Д Т П на мотоциклах інерція руху всіх об'єктів дуже-дуже сильна. Тому шолом може полетіти аж бігом з вашої голови, якщо він неправильного розміру і не міцно застібнувся. Кожний мотовиробник заявляє, що шолом Може вам відслужити справно п'ять років. Якщо не було Д Т П, ви його не впустили з другого поверху. Якщо маєте можливість, плануйте свої витрати так, щоб раз на п'ять років освіжати ваш шолом. Хочу трішки розповісти про мій останній шолом. Klim – бренд, який я дуже люблю, вони роблять дуже класний екіп, а шолом позичили в якогось стороннього виробника, забрендували його під свої окраси, під все, і він випускається під моделлю klim krios. Є ще модель krios Pro. Вона відрізняється від цієї ціною, оснащенням, в неї інша капсула всередині, більш сучасна технологія, в неї магнітний замок замість дабл ді, того, що тут стоїть, в неї є регулювання вентиляції, цей шолом не має регулювань вентиляції. І в комплекті у них іде фотохромний візор, який сам темніє, світліє, в залежності від того, яка погода. Вентиляція зверху в них ідентична, візор цей ідентичний, кріплення візорів ідентичне, тобто на цей я теж можу поставити фотохромний візор, але тут в комплекті йшов просто темний візор. І він такий яскравий, він ще й карбоновий, що дуже важливо. Мій друг їх привозив тоді, порадив мені теж на нього звернути увагу, зробив мені ціну, від якої не міг відмовитись. Почав їздити, мені було кайфово, я так радів, тому в мене був ще новий мотоцикл на той момент. Які плюси в нього? Він дуже легкий. Не скажу скільки по вазі, тому що тут заклеєна наліпочка, я не побачу. Ну, щось легше явно, ніж більшість його однокласників. В нього швидкоз'ємний візор. Чик-чик, знімається бокові кріплення візора, виймається цей візор, вставляється замість нього інший, і ви вже їдете в темному візорі. Що мені почало не подобатися в цьому шоломі? Оця легка вага сильно реагує на всі потоки вітру. Якщо на вашому мотоциклі не дуже добрий вітрозахист, то ви це можете відчути в цьому шоломі. За рахунок того, що він легкий, будь-які коливання вітрових потоків починають його розхитувати, а всередині нього ваша голова і очі, і ви вже не можете чітко фіксувати картинку дороги. Особливо це відбувається на великих швидкостях. На мій погляд, Krios зроблений для того, щоб ви катали на лайті, не швидко, десь по лайтовому бездору, по якихось нешвидких трасах, серпантинчиках, там, де ви не навалюєте більше вісімдесяти, ну сто, може там, сто тридцять, сто п'ятдесят, на мій погляд, це не його швидкість. Він не має підпружиненого механізму фіксації візора, оцього візора скляного. На візорі є зубчики, на відповідній деталі на шоломі є теж зубчики. І вони ось тут ковзають одне по одному, і шолом має чотири положення фіксації візора. З часом ця історія збилася, зубчики стерлися, і я відкриваю візор, починаю рушити зі світлофору, і він робить так.
Я кілька разів ледь не обісрався, чесно вам скажу. І мені це дуже не сподобалось, тому що оцьому шолому одинадцять років, і за одинадцять років жодних проблем з візором. Це оригінальний візор, з яким я його придбав. У мене ще був темний. Просто нема проблем. Він щільно прилягає, ніде нічого не свистить, не дує. Тому що він має пружинки на механізмі. Така маленька деталь і нічого не може збитися. Тут, якщо ви десь міцною твердою рукою сильно його відкрили, збився механізм оцей боковий, там де він фіксується, і якщо придивитися ближче, він вже не прилягає, не прилягає плотно, тому туди може потрапити вода, коли вітер вам задуває в очі, і його вентиляція, це третій момент, який мені не подобається, його вентиляція не закривається, вона завжди працює. І вона зроблена таким чином, що у ваші дихальні шляхи кисень не потрапляє, він потрапляє вам в очі. В очі, в надбровні дуги і далі йде вглиб шолома у вуха. І коли стає прохолодно, це так, блін, відчувається, що мені перестало подобатись в ньому їздити, але я їжджу круглий рік, і тому це стало одним з вирішальних факторів, чому я нарешті вирішив поміняти цей шолом. Ось, в цілому шапка добра. Якщо б це був Krios Pro, який має регулювання вентиляції, там вони зробили це все як треба, то в принципі, можливо, він би прослужив мені й довше. Але йому якраз вже п'ятий рік і пробіг на ньому тисяч п'ятдесят кілометрів в найрізніших умовах. Тому я вирішив, що все. Він добрий, він сертифікований, він легкий, він має гарний огляд, має багато плюсів. Але другий раз Krios я б собі не взяв. Мені, по-перше, не дуже сподобався цей досвід. По-друге, дорожча модель мені зараз не по кишені. І по-третє, я хочу спробувати щось нове. Цей досвід ми пройшли, ідемо до наступного. Ну а тепер настав час для цікавинки, яку вам обіцяв на початку відео. Барабанний дріб. Це мій новенький шолом.
Шаббат шалом, дорогие друзья.
Придбав його на днях і, чесно, не тестив, не їздив для того, щоб провести анбоксинг разом з вами. Це airoh commander два. Оновлена версія відомої, дуже популярної на ринку моделі. Це Dual Sport, тому що мій мотоцикл ktm Adventure. Чому? По-перше, цінова політика вісімнадцять з половиною тисяч гривень, і це реально шара для такої якісної шапочки. По-друге, він має в своєму оснащенні, крім звичайного скла, сонцезахисні окуляри.
Чому він білий? Тому що він дешевший. Як я вже казав, опція яскравого розфарбування робить шолом дорожчим, помітно дорожчим. Підходить під будь-яку форму, під будь-який мотоцикл. Ще влітку, коли дуже спекотно, білий шолом не гріється, чорний буде грітися. Це не значить, що вам буде спекотніше всередині, тому що у вас є теплоізоляційний шар, якраз ця капсула, яка вас зберігає від травм, але зовнішня частина шолома буде грітися сильно, він буде гарячий. Білий не нагрівається взагалі влітку, і це мені теж дуже подобається. В нього є пружинки, які фіксують механізм, це те, на що я почав звертати увагу, регулювання вентиляції, потік повітря потрапляє прямо в органи дихання, що дуже важливо, коли ви катаєте оффроуд, коли ви активні і вам потрібно активно дихати. Також за рахунок великого скла, в нього є, до речі, кнопочка, яка фіксує в закритому положенні ваш візор. В нього дуже гарна аеродинаміка, всі, хто в них катають, кажуть, що на будь-яких швидкостях оцей другий візор не впливає на ваш комфорт. Шолом не тремтить, його не чіпляє, не викручує вам голову потіком повітря. Крім вентиляції на фронтальній частині шолому, також airoh commander два оснащений ось такими вентиляційними отворами. Вони відповідають і за забір повітря, і за вивід повітря. Тобто ось тут немає на задній частині, як на кросових шоломах, додаткових отворів, через які виходить гаряче повітря. Але спробуємо, як себе він буде поводити. А, є ось тут два отвори, які теж виводять гаряче повітря. Також, чим цікавий цей шолом, він має ось такі гумові вставочки, а під ними отвори для того, щоб заводити кабелі вашої гарнітури. Це дуже зручно, тому що вам не треба буде видумувати велосипед. Все підготовано, під мікрофон відповідний отвір також присутній на частині напроти рота, де він має розташовуватися. Також є ось такі пул-стрепи для того, щоб під час Д Т П, якщо пілот знепритомнів чи є підозра, що в нього пошкоджена шия, можна зняти шолом безпечно завдяки цим штукам. Виймаються м'які вставки, які фіксують шолом на вашому обличчі, і потім його можна стягнути обережно, щоб не пошкодити вашу шию. В нього дуже якісні матеріали всередині. Він мені дуже подобається своєю доволі агресивною формою. Він такий трішки брутальний, гострий. Більшість айрохів мають саме такий дизайн, і він мені дуже подобався, коли я купляв собі свій Aviator два. Дуже задоволений навіть без тест-драйвів. Як бачите, я ще не знімав наліпки. Давайте зробимо це разом, щоб ви були впевнені, що я в ньому буду їздити. Але ви це побачите і так в наступних відео. Але зараз такий приємний, інтимний момент.
Клас. Все. Bye-bye, захисна плівочка. Ще потім з сонцезахисних окулярів теж зніму. Візор, до речі, доволі такий товстий, міцний і виглядає надійно, має захист від всяких дрібних царапок. Це добре, що він прослужить довго, але візор – це розхідник, його можна поміняти з часом, коли він вже буде в негідному стані. Також в комплекті йде ось така дуже корисна штука, називається вона пінлок. Вона ліпиться на візор і найкраще вона служить вам, коли весна або осінь, або взимку. Дуже велика різниця температур ззовні та всередині шолому. Ваш візор буде пітніти. І для того, щоб він не пітнів, існує ось така штука, як пінлок. Я поки його ліпити не буду, потестую, як він буде себе поводити без нього. Якщо буде потрібно, наліплю. Це теж розхідник. Якщо він пересихає, він перестає виконувати свою функцію, тому треба буде мати ще один запасний. Він позбавлений всіх тих нюансів, які мені не подобалися в моєму попередньому шоломі. Тому сподіваюся, що з ним ми подружимось і проведемо багато класного часу разом. Дякую вам, що ви провели зі мною ваш час. Це був motovlog U A, і ви дивилися на мотоцикли нашими очима. До зустрічі в наступних відео.